Понад мільйон гривень хабарів. Саме таку суму під час обшуків начебто вилучили правоохоронці в начальниці відділу освіти Шевченківського і Залізничного районів Львова Лілії Герус. Інформація про це з'явилася у соціальних мережах. За даними звідти, посадовиця брала хабарі під час проведення публічних закупівель за рахунок коштів з держбюджету. Зокрема, правоохоронці нібито задокументували більше 10 фактів передачі Лілії Герус представниками підрядних організацій відкатів за безперешкодне підписання актів виконаних робіт та не створення штучних перешкод у процесі перерахування коштів місцевого бюджету. Окрім того, поліція начебто виявила та вилучила у кабінеті очільниці три паперові згортки, у яких були 124 тисячі гривень. Попри те, що за даними соцмереж обшуки у Лілії Герус проводили ще 15 травня, у міській раді досі начебто про це нічого не знають. Про це у розмові з журналістами телеканалу НТА повідомили у прес-службі.
Не маємо такої інформації. Якщо нам щось буде відомо, то повідомимо. Наразі не маємо такої інформації.
Щодо можливого отримання хабарів очільницею відділу освіти Шевченківського і Залізничного районів Львова, журналісти телеканалу НТА звернулися з офіційним запитом і до правоохоронців, зокрема в управління стратегічних розслідувань Нацполіції. Додамо, за інформацією соцмереж, наразі в рамках кримінального провадження правоохоронці проводять обшуки у підрядників і готуються оголосити підозри Лілії Герус і підрядникам, які давали їй хабарі. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Ми ніколи не будемо у НАТО. США та Німеччина попросили президента України Володимира Зеленського не закликати встановлювати чіткі терміни ухвалення України в НАТО на саміті Альянсу. Про це пише The Telegraph. І назвали таку вимогу неможливою. Чи вірять західні партнери у перемогу України та що зміниться після саміту у Швейцарії? У Бельгії оголосили, що нададуть Україні 30 винищувачів F-16 до 2028-го. Перші літаки вже повинні бути до кінця цього року. Як це вплине на хід війни, чи готові ми до нових наступів? Усе найважливіше у четвер, 30 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.